Вітаю вас! Починаємо четверту частину «Як побороти П Т С Р у домашніх умовах». Підписуйтесь, зберігайте відео або діліться ними з тими, хто потребує допомоги. Я покажу, як створити в голові місце, де ви завжди у безпеці. І це працює навіть під час тривоги. У кожної людини є місце або момент, де вона почувалась у безпеці. Дім дитинства, прогулянка в лісі, обійми близької людини, запах кави зранку. При П Т С Р можна використати силу цих спогадів, щоб заспокоїти мозок. Це називається візуалізація безпечного місця. Сядьте зручно, закрийте очі і уявіть це місце у деталях. Що ви бачите, чуєте, відчуваєте, які запахи навколо. Якщо це берег моря, відчуйте вітер на обличчі, почуйте шум хвиль, уявіть тепло піску під ногами. Коли ви занурюєтесь у цей спогад, ваш мозок отримає сигнал: зараз ми у безпеці. Це не просто приємна фантазія, це тренування нервової системи, яке допомагає зменшити тривожність і швидше відновлюватись після стресу. Робіть це щодня хоча б п'ять хвилин, і з часом у вас внутрішній притулок стане справжнім ресурсом. Друзі, прощаюся з вами до наступних курсів. Дякую, що ви передивилися. Слава Україні! Ми переможемо. Пока.